Конкретний факт. Чоловік їде, це була резонансна історія, до речі, десь на початку цього року. Чоловік їде в машині з дружиною та дитиною. Чоловіка десь це Западна, Західна Україна була. Захід України це був. Так, його зупиняють представники Т Ц К, його витягують, заламують, кудись кидають. Все, посеред траси фактично, так. Дружина, ну, добре, що в неї були права, вона могла поїхати. Ось які тут ну, порушення, зрозуміло, що тут є, як діяти, ну, які тут дії порушення закону і що робити? Ось, іти до тебе, що робити, який алгоритм дії знов таки тут?
Уявімо якраз таки дану ситуацію. Бусик до побачення, так її назву, назву в лапках. Бусик до побачення. Ось така, такий сюжет розгорнувся по відношенню до вас або близької вам людини. Якщо е, вам відоме місце розташування, до якого Т Ц К, наприклад, відвезли дану людину, ви можете, як знайомий, як родич і так далі, звернутись до найближчого районного суду, написати заяву в порядку двісті шостої статті Кримінально-процесуального кодексу. Що вона дасть? А, і до речі, по скриптам. З даною заявою можна звернутися до суду в будь-який проміжок часу, хоч в час ночі, хоч в неділю. Завжди в суді є черговий суддя, котрий приїде і відпрацює дану заяву.
О, я не знала цього.
Дивись, я, вибач, я тебе переб'ю, але ну, зрозуміло, що, що це протизаконні дії і все це, це якраз зрозуміло. Е, але його вже забрали, він там уже пройшов, йому вже там уже автомат дали.
Да, да.
Як це, як каталізувати цей процес, прискорити сам, і що треба робити йому і дружині? Ось конкретні дії.
От, я ж розказую. Дружина біжить до суду, пише заяву в порядку двісті шостої статті Кримінально-процесуального кодексу. Якщо ви не знаєте, що це за заява, зверніться до адвоката, котрий, адвокатра, котрий моментально, адвокатра, котрий моментально її допоможе вам сформувати.
Адвокат.
Просто кажучи, простою мовою.
Це стаття стосовно чого? Скажи просто.
От, пояснюю. Якщо судді стало відомо про незаконне утримання на якійсь території людини безпідставно, суд зобов'язаний витребувати з місця ув'язнення дану людину для дачі пояснень. І якщо підстав для того, щоб людину позбавляти волі, немає, ви, як то кажуть, відчиняєте двері суду і йдете додому. Тому тут суд стає якраз таки на ваш захист. Допитають, що ви там мене незаконно утримали, позбавляють волі, права пересування і так далі. Ну, звичайно, тут суд буде на вашому боці. Просто потрібно такі юридичні тонкощі також розуміти.
Але якщо ви отримували триста п'ятдесят повісток і ви вже як ухилянт, то це інш-, інша історія.
Да. Ну, це звичайно ж таки, да. Що робити в даному випадку людину, яку затримали якраз таки, і він же В Л К пройшов і вже тримає автомат Калашникова, да, у себе на, на руках. Е, зрозумійте, що проходження військово-лікарської комісії без ваших підписів і так далі неможливе.
В жодному разі не підписуйте документи, котрі вам пропонують підписати. Якщо вам повідомлять, та от тут розпишись і йди додому і так далі, ви повинні ознайомитись з документом, котрий ви будете підписувати. Якщо ви нічого не підписували і так далі, але все одно за результати В Л К з'явився якийсь підпис, схожий на ваш, це буде фальсифікація документів. Адвокат зможе встати на ваш захист, зах- замовити, е, почеркознавчу експертизу, котра допоможе вам захистити ваші ж права. Якраз таки. Я розумію прекрасно, що, можливо, до цього часу ви вже будете, ну, на відправці і так далі, але все ж таки вас витягнути можливо з так-, з такої ситуації, котра склалась.